Номінація благодійник, загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд і її лауреати, всеукраїнський український благодійний фонд, соціальне партнерство». міжнародний благодійний фонд, українська біржа благодійності. Міжнародний благодійний імені Ярослава Мудрого фонд сприяння розвитку української національної школи. Для нагородження лауреатів конкурсу у номінації Благодійник загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд та для вручення призу Янгел-Добра запрошуємо президента благодійного фонду. Приятелі дітей Марину Крису голову вкладеної ради Асоціації благодійників України. Доброго вечора, шановні доброді. Ми дуже раді, що вас стає все більше і більше. І я хочу о, особисто від себе привітати всіх, що сьогодні мрія тих, хто вийшов на майдан, почала здійснюватися. Ми підписали в асоціацію в Брусилі, і це дуже... Дуже серйозний такий крок для тих, хто вистояв в майдан і хто переміг. А та номінація, яка зараз буде нагороджуватися, це ті люди, які стараються своїм добром охопити всю Україну. Міжнародна благодійна організація, яка дає багато добра і багато. Людей відчувають це добро сьогодні. Мене один журналіст питав: чи є конкуренція у благодійності? Ви знаєте, я сказала, що я мрію про те, щоб була конкуренція благодійності. щоб ці люди добродії билися за те, який проект підтримати і в якій сфері зробити благодійності. Сьогодні ви бачите ті організації, які представлені в номінантах, вони кожний роблять свою важливу справу і дуже серйозно займаються професійно саме тим, що є покликом їх серця. І я думаю, що ми зараз достойно почуємо, хто отримав яку нагороду. Отже, третє місце у номінації Благодійник Загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд зайняв Всеукраїнський благодійний фонд соціальне партнерство. Це у номінації благодійник загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд зайняв міжнародний благодійний імені Ярослава Мудрого фонд сприяння розвитку української національної школи. Перше місце переможцем у номінації. Благодійник загальноукраїнський міжнародний благодійний фонд став міжнародний благодійний фонд. Українська біржа благодійності. Перша в Україні незалежна загальнонаціональна інфраструктура онлайн благодійності Вітаємо! Вітаємо і запрошуємо до слова. У нас тут дуже велика команда, яка займається цим проєктом, і ми дуже пишаємося, що ви довірили нам цю нагороду. Шановне ну, на товариство. Сьогодні у нас на сайті за 45 хвилин зібрався проект допомоги маленькому хлопчику, який знаходиться в пологовому будинку, якого кинула мама. За останню добу на проект Української біржі благодійності українці перерахували, ми щойно передивилася статистику, більше 400 тисяч гривень. І ця статистика, ми сподіваємося, вона буде рости. І також ми хочемо сказати, що без наших донорів, без підтримки наших операторів допомоги ну, можливо, це звучить трохи пахосно, але воно так і є насправді. Ми це звичайний сайт з історіями людей. І лише з підтримкою вас, українців, і навіть людей з-за кордону, ми це можливість змінити наш світ на краще. Дякуємо вам. Так, тримати.